Business potential of this country until recently has been known only to some investors in certain industries.
Бізнес-потенціал цієї країни донедавна був відомий лише деяким інвесторам в окремих галузях.
First of all, the industry of raw materials, vehicle manufacturing, space technologies, and of course, several well-known tech products of Ukrainian origin.
В першу чергу в сировині, а ще в машинобудуванні, космічних технологіях, ну і, звісно, декілька добре відомих українських техпродуктів.
During the bloodiest war of Europe since World War Two, young Ukrainians who are not involved directly in the military actions, they're opening businesses.
В розпал найкривавішої війни в Європі з часів Другої світової молоді українці, що не задіяні у прямих військових діях, відкривають бізнеси.
In response to aggression and destructions, they're creating something new.
У відповідь на агресію і руйнування вони створюють нове, не приймають статус-кво і свідомо йдуть на ризик, інвестуючи у своє майбутнє.
They don't take status quo, they take risks, and they invest in their future.
Які їхні мотиви?
What are their motives? What makes them different?
Що їх відрізняє?
We invite you to see the stories of simple people, entrepreneurs of the new wave, Ukrainians who, despite everything, decided to open their businesses and play the long game.
Запрошуємо і почути, і побачити історії звичайних людей, підприємців нової хвилі, українців, які, незважаючи ні на що, наважились відкрити власну справу і грати вдовгу. Здавалося, світова пандемія, а потім війна скоротили горизонт планування з декад до кварталу. Чи готове нове покоління українців знову дивитися на роки вперед? Перемістимось в травень дві тисячі двадцять третього. Ми з вами в поїзді між Києвом та Івано-Франківськом. Він везе на трьохденний бізнес-інтенсив фіналістів соціального освітнього проекту «Гра в довгу». За два сезони з дві тисячі двадцять першого більше дванадцяти тисяч людей вчилися онлайн у викладачів кращих бізнес-шкіл країни. Лише сто двадцять п'ять за рейтингом другого сезону вибороли право потрапити на офлайн буткемп і змагатися за гранти. Серед них є підприємці-початківці та ті, хто тільки планує відкрити власну справу.
Мене звати Олександр Бондаренко, мені тридцять вісім років, я з Київської області, з міста Ворзель. В мене в планах після війни започаткувати власну справу.
Для мене особистий е, челендж по тому, як я можу сама справлятися з своїм е, часом, з своєю експертизою і зростати, не маючи від когось потолка чи обмежень, тобто маючи тільки власні обмеження.
Мене звати Микола, мені тридцять два роки, я зі Львова. Ми є сервісною компанією Persol. Я сам є програміст в минулому, та я люблю створювати там різні проекти, та якими, якими користуються люди.
Я хочу почати власну справу, по-перше, через те, що хочу реалізуватись, реалізувати свої ідеї. По-друге, взяти повну відповідальність вже за власну, власну кар'єру, власне життя.
Believe that entrepreneurs are very special people.
Підприємці – це такі особливі люди.
First of all, because they have a very high level of courage to find the problem and after that to focus on it and try to find a real solution.
По-перше, в них дуже багато сміливості. Побачити якусь проблему, з якою стикаються люди, і створити продукт, який цю проблему вирішить.
It's a huge force which moves economy forward.
Саме ця сила рухає економіку. Звісно, вони дають роботу іншим людям.
And for sure, each entrepreneur gives a new one jobs.
Як знаходити і перевіряти ідеї для власного бізнесу? З одного боку, ідея має надихати самого підприємця. З іншого, існує суворий ринок, який не пробачає промахів. Як нові підприємці шукають і знаходять бізнес-ідеї?
Леся Чернець, тридцять два роки. У мене локація «Літепло», я є співвласницею. Це локація для подій в маленькому селі Кобзарівка, тридцять п'ять кілометрів від Тернополя.
Мене звати Остап Павлюк, я з Києва, мені двадцять три роки. Разом з батьком ми створюємо набори для екстрених ситуацій, набори їжі для екстрених ситуацій. Це такі червоні мішки, і зелені є в нас, в які входять сухпайки, це сублімовані та дегідровані страви, які можна приготувати за допомогою окропу за десять хвилин.
Я Пашко Ірина, мені двадцять дев'ять років, я родом з Бахмуту. В минулому році ми з моїм партнером започаткували бренд одягу під назвою Rebellis. Ми коли говорили про ідею бізнесу, головним меседжем мало бути те, що це бізнес, який про Україну. Він мав бути пов'язаний з Україною, з Україною для того, щоб популяризувати український продукт по всьому світу.
Ми розпочали бізнес наприкінці дві тисячі двадцять другого року і розпочали його саме з тої ідеї, що пригадали, коли двадцять четвертого лютого ми збирали найважливіші речі, і ми єдине, чого не поклали, це їжі. І саме з цього почалася наша ідея.
Сфера одягу, тому що, по-перше, в дитинстві мені дуже подобалось шити для ляльок. В мене є навіть одяг, який я шила для себе досі. І в мене була досить товста папка з ескізами речей, які мені хотілося носити. Чи то від дефіциту того, що я не могла це придбати, чи то від творчості, бо хотіла щось придумати, чи створити щось власне. Тобто це фактично моя дитяча мрія.
Мене звати Оксана, мені двадцять вісім років, мешкаю у Львові. Бренд «Вбрані» – це історія про тепер вже сорок вісім літніх майстринь з десяти областей України.
До того я працювала в ай ті-сфері, але в мої обов'язки входила організація івентів. І я завжди шукала щось для команди таке нетипове, не просто прийти в ресторан, сісти за стіл, наїстись і піти, а щось на природі, прикольне, місійне. І його було нереально <laughs> знайти, або дуже важко, потрібно було їхати там в Карпати, ось, далеко їхати на якійсь відстані.
Я розпочала діяльність громадської організації «Старість на радість», яка допомагає літнім людям в будинках престарілих. І, власне, впродовж цієї діяльності ми зрозуміли, що літнім людям додатково потрібен заробіток або стипендія. І, власне, ми побачили, що чимало людей створюють свої креативні вироби.
Зокрема, були і в'язані шапочки, шалики і так далі. І ми з моєю колегою звернулися до мешканки Львівського геріатричного пансіонату з пропозицією почати в'язання і навчання.
І в минулому році, в березні, ми, коли сенси були м- змінені, коли треба було шукати нові, нові принципи, нові сенси життя, діяльності, ми багато говорили про дитячі мрії. І це в якийсь момент стало тою ідеєю, який, а чому б ні? Можливо, саме зараз той час, коли слід реалізовувати свої мрії, в незалежності від того, що буде завтра. Бо, можливо, більшої нагоди не буде. Можливо, ніколи не буде того влучного часу, вдалого.
І ця ідея, якби вона зароджувалась в голові давно, але от під час організації свого весілля ми зрозуміли, що дійсно такої локації не вистачає і є вже, тобто, якась потреба в клієнтів потенційних на такий простір.
По статистиці на цю тему і досліджень від того, що дев'яносто сім відсотків стартапів, які стартували в перший рік, заваляться до кінця першого року, і дев'яносто дев'ять відсотків з цих стартапів взагалі до кінця третього року, що дуже невтішна статистика, це недостатнє розуміння, хто твоя аудиторія, що в неї болить, і чи готова вона платити за твій продукт. Часто підприємці, з того, що я бачу, вони кидаються в ідею, тому що в них є ця проблема, вони хочуть реалізувати, тому що вони думають, що в усіх є ця проблема. Але інколи ринок буває безпощадний, і ти приходиш на ринок, і бац, ні в кому ця твоя ідея не потрібна, особливо таке рішення.
Мені здається, що ми, як більшість підприємців, вважаємо, що ми точно знаємо, що потрібно ринку, що ми точно цільова і нам питати не треба. І ми виходили на ринок з впевненістю, що ми, ми його знаємо. Ось ми зараз вийдемо на ринок, і наш продукт, тільки-но ми представимо його світу, наш продукт просто розлетиться, як гарячі пиріжечки. Такого не сталося, тому що ми дуже сильно сфокусувалися на самому продукті, на його якості, на сенсах, на пакуванні. І ми не те, що прям забули або не знали, що треба займатися просуванням та продажами. Ми, звичайно, це знали, бо ми в бізнесі не перший день, не перший рік. Але з фокусу це випало, тому ми так не аналізували аудиторію, як це було потрібно. Більше того, було важко запитувати.
До того, як почати бізнес, я вісім років працював як, як найманий працівник, та, і коли ми почали займатися бізнесом, якось такого управлінського досвіду чи досвіду в бізнесі Не було взагалі. Нам повезло, що ми якось багато речей інтуїтивно робили правильно, але основний виклик в бізнесі – це от правильно керувати командою і людьми.
Крім таких зовнішніх викликів, для мене одним з найбільших викликів це було саме початок, коли потрібно було залучити кошти. Кошти потрібно було залучити в період вже пандемії. І для мене це здавалося якоюсь нереальною задачею. Я, ну, мені в голові крутились думки: о Боже, Леся, пандемія, хто буде інвестувати якісь кошти? Всі експерти з всіх лекцій, які я прослухала, радили просто знімати всі кошти з депозитів всюди, де ви їх просто інвестували, і класти під подушку, грубо кажучи, під матрац, як нас люблять говорити. І це для мене була така задача в голові, просто самій собі в голові перебороти оце і вийти з такої зони комфорту, коли тобі треба зустрічатися з людьми і пропонувати їм інвестувати.
Саме тому в відповідь на ті виклики, з якими зіштовхуються українські підприємці, ми в фонді промприладу намагаємося забезпечити максимально ці потреби. Ми залучаємо міжнародну експертизу, залучаємо кращу українську експертизу для того, щоб проводити навчальні програми, буткемпи, для того, щоб допомагати підприємцям ставати більш успішними. Ми так само проводимо консалтинг, менторські сесії, допомагаємо підприємцям залучати як грантові можливості, так само інвестиції.
В українських підприємців немає доступу до дешевих грошей. Це не заважає їм шукати та знаходити можливості для реалізації своїх ідей. Вони експериментують з приватним інвестуванням, залучають гранти, вчаться будувати партнерства.
Як ми шукали гроші, у нас не було всіх коштів для того, щоб реалізувати проект, бо, знаєте, на початку завжди воно виявляється, що ми зробимо щось таке маленьке, невеличке, потім сідаєш, починаєш планувати, півроку над цим працюєш і розумієш, що вже хочеш і класніше зробити, і це <laughs> треба зробити. Ну, тобто розширяється цей е, горизонт, ця картинка перед очима, і ми зрозуміли, що у нас немає стартового капіталу. Е, Як ми його залучали? Ну, основне – це витратити всі кошти свої, <laughs> а тоді є дуже великий стимул, як знайти ще ті кошти, яких не вистачає.
Не варто переживати або боятися, що там немає капіталу, бо є, ну, я приклад того, що ми з нуля починали і той бізнес, і зараз, да, і багато таких прикладів, але має щось бути. Да? Ну, ти не можеш там, я не знаю, там, нічого не знати, нічого не мати, і просто там я хочу власний бізнес і не знаю, що буду робити. Так, звичайно, це не працює. Якщо вже у людини є ідея, він може залучити партнера, він може знайти ці інвестиції, зараз багато можливостей. Тобто можливості для реалізації цієї ідеї буде безліч, якщо людина буде їх шукати.
Ми залучали Кредитуванням і е, інвестуванням. Тобто ми залучали ще інвесторів. Пошук інвесторів був також е, дуже, бо дехто думає, інвестори – це такі серйозні тьоті, дяді, типу ти їдеш на якусь конференцію, серйозно, в тебе якісь особливі зв'язки. Наші інвестори – це люди з нашого кола, кола спілкування. <laughs> Це люди, які зрозуміли, ну, мені дуже подобається, як в Україні змінюється ця тенденція в молодих людей, в наших однолітків. Я не хочу машину, потім ще кращу машину, потім більшу квартиру, ще одну квартиру, ще третю квартиру. А я хочу вже думати, тобто я собі, ну, покрив якісь свої базові потреби, і я хочу думати про розвиток країни, про інвестування коштів кудись, навіть якщо це не якісь невеликі суми. Тому в нас дуже позитивний досвід інвестування. Інколи моя улюблена історія, як я знайшла одного з інвесторів, я просто йшла по Тернополю, центру Тернополя, зустріла колишню співробітницю. Вона запиталася, як в мене справи, а я така людина, яка завжди розказує, <laughs> як в неї справи, і розказує дуже так щиро, на дійсно те, що є зараз. І тому я розказала свою історію, що ми зараз в пошуках інвесторів. Я сказала, о, круто, а від якої суми? Я сказала, від п'яти тисяч доларів. Я сказала, класно, я якраз в пошуку, де би ці кошти свої інвестувати. Давай зустрінемось. <laughs> Так я знайшла одного з інвесторів проекту.
У нас був певний список організацій та людей, куди можна було подати заявку. Ми хотіли залучати інвестиції, але це не спрацювало, спрацювало партнерство. Несподівано. Ми просто взяли білети і поїхали в Дніпро домовлятися. Так сталося, що ми коли приїхали і прийшли в цю арену, там сидів керуючий партнер цієї організації. Оскільки ми принесли готову концепцію продукту, ми знайшли спільні точки дотику і вирішили запартнеритися, тобто на базі під їх брендом створити академію.
Тому ми знайшли інший варіант – це державні кредити п'ять сім дев'ять, і ми взяли кредит на якраз на сімсот тисяч гривень, взяли кредит на обладнання, і там, в принципі, за десь за, за місяць-півтора вже освоїли кошти, придбали обладнання. І це, врешті-решт, дозволило нам виконувати державні замовлення.
двадцять п'ять тисяч приблизно став стартовий капітал. Моя колега спробувала податись на грант відродження. Вона подала, сформувала заявку для того, щоб виграти цей грант, треба було перемогти на Big ай ді. Ми швиденько зняли відео, щоб показати, як майстрині в'яжуть. Додатково це було наше перше промо. Ми е, закликали всіх е, підтримувати, і ми на той час назбирали п'ятдесят одну тисячу. І після цього, власне, фонд відродження надсилає ще одну заявку е, величезну на ці інші п'ятдесят тисяч. І це був непростий момент, Тобто ми вже на той час мали сто тисяч і перші замовлення від дитячих садочків на рукавиці.
Наш стартовий капітал – це були гроші, які були відкладені, вони були. На той момент це початок повномасштабного вторгнення, момент максимальної невизначеності, коли ми, як найняті співробітники, ми жили з думкою, що ось зараз нам напишуть або подзвонять і скажуть, що все, компанія зачиняється. І був, був вибір, насправді. Ті гроші, які є зараз, ми можемо прожити на них якийсь проміжок часу, або ми можемо ризикнути частиною цих грошей, згенерувати дохід, дати робочі місця, дати роботу підприємствам, підрядникам, з якими ми плануємо працювати, і якось підкріпити економічний механізм. І ось ще один був такий важливий фактор, що хотілося на той момент, хотілося задонатити всі гроші, які просто були. Бо це було і є важлива складова підтримки і того, що ми можемо зробити. Але віддавши все, ми нічого більше не можемо зробити. І ми вирішили, що одним з важливих елементів буде те, що ми згенеруємо і обов'язково ми будемо продовжувати донатити. Тому що це одна з причин, чому ми маємо генерувати дохід і продовжувати.
It's a huge mistake when you start your own business, you think just about your neighbors and you start sell to people who are behind you.
Велика помилка, коли розпочинаєте власний бізнес, думати лише про споживачів, які знаходяться близько до вас.
It's a mistake.
Для багатьох бізнесів ви можете знайти клієнтів де завгодно в світі.
And I think that the most important, you should understand that you can find your clients wherever they are.
І у вас є багато інструментів, якими ви можете дотягнутись до них.
And you can have a lot of tools how you can reach out them.
Тому передусім, коли ви починаєте бізнес, зрозумійте, хто може бути вашим клієнтом в тривалій перспективі.
That is why, first of all, when you start your own business, try to understand who is your client.
Ринок – це не лише одне місто чи одна країна.
And I'm pretty sure there are so many instruments how you can reach out them.
Існують чудові цифрові інструменти і цілі екосистеми для бізнесу, які дозволяють обслужити клієнта в умовній Австралії так, наче він чи вона знаходяться на сусідній вулиці.
That is why market, it's not just one country. Market is all over globe. Look much more broader rather than Ukraine.
В більшості випадків ваш ринок може стати глобальним, тому дивіться відразу ширше.
Look much more broader rather than just your competitors. Your market is a global market.
Підприємці нового покоління мають свої особливі риси. Вони мислять глобально.
Починали ми просуватись в Інстаграмі. В Інстаграмі і здавалось, що це м, така найбільш популярна, там буде найбільший відсоток продажів. Але було розуміння, ну, по-перше, так не сталося, а по-друге, було розуміння, що треба, треба бути представлені повсюди. І ми почали виходити на маркетплейси. Першим маркетплейсом був Brave U A. Ми були майже, ми були в числі перших, хто там зареєструвався, такими відкривачами цієї платформи, і це показало дуже класний результат. Ми виходили на маркетплейс з футболками, вони з українською айдентикою, і коли ми бачили, що за кордон купують ці футболки іноземці, це було, це було дуже приємно, бо ми бачили підтримку. Ми активно продавалися на Європу, Америку і Канаду. І ось нещодавно до нас прийшло замовлення з Японії, і це окрема любов, окрема гордість, тому що це взагалі інший ринок з іншими потребами, іншими продуктами, іншим стилем. І, і коли ми можемо і туди, це дуже приємно. Ми почали розширюватись потім на Розетку, Інтертоп. Зараз ми вже пройшли дуже складний процес реєстрації на Allegro, великий польський маркетплейс, який продається, один з найбільших в Європі, і в Касті.
І що мені дуже сподобалося, питання етики бізнесу зараз підіймається. І ще я помітила, що та бізнеси нині, вони ж підприємці визначають підприємства свої. Підприємець задає корпоративну культуру, задає тон всьому бізнесу. І я помітила, що зараз е, підприємці турбуються про довкілля, турбуються про людей з різними особливостями, і вони це вписують в свою стратегію бізнесу.
Унікальна фішка – це зв'язок поколінь. Ми активно працюємо над тим, щоб наші майстрині мали дотичність до людей, які замовляють.
Ми знаходимося в дуже мальовничому місці. У нас дуже красива природа, краєвиди, фішка нашої локації в заході сонця. <laughs> І ми собі поставили також за ціль якось дбати про цей простір, де ми знаходимось. Ми сортуємо сміття. Звісно, ми його не сортуємо так на, на супер там детально, на двадцять підпунктів, але ми сортуємо окремо пластик, скло, картон і органіку. Стараємось навіть цю цінність показати нашим клієнтам. В договорі у нас прописано з нареченими, що у нас заборонені феєрверки, оскільки ми знаходимося поруч з дикою природою, це дуже шкідливо для, для птахів, для звірів. Також у нас з дві тисячі чотирнадцятого війна в країні, довкола нас живуть люди, які травмовані від війни, тому це також важливий момент.
На сьогодні зухвало можу сказати, що соціальна пекарня – це дуже важлива і актуальна тема. І пекарня на сьогодні має соціальну складову. Ти відкриваєш бізнес, ти залучаєш людей, яким це потрібно. Ти відкриваєш бізнес, ти донатиш на В С У, ти донатиш на потреби внутрішньо переміщених людей тощо.
Я хочу створювати нове а, і покращувати те, що є в світі. А, я хочу щось рухати вперед, змінювати, і тому а, Маючи власний бізнес, я можу робити це значно краще, більше.
Зараз так все швидко змінюється, треба просто починати і діяти на колінці, там, не знаю, якось не, не, не витрачати час на планування, на якийсь там розробку бізнес-плану на півроку, да, там, тому що ми ж всі знаємо, які півроку, якщо зараз от такі обставини.
Для тих, хто думає, чи починати, чи не починати, я б порадила починати і спробувати, отримати досвід, тестувати гіпотези, знайти ту спільноту, яка підтримає, яка надихне, яка буде постійно мотивувати, буде поруч. Бо це, на мою думку, той механізм та сила, яка не дає злитися, не дає втратити віру в свій продукт і не дає втратити віру в себе дуже часто.
Дозвольте собі бути впевненим в завтрашньому дні. Мотивуйтесь, надихайтесь, зустрічайтесь з людьми взагалі з іншої сфери. Будьте на зустрічах, будьте на семінарах, будьте на різних заходах, які нові для вас.
Великого бажайте. Тому що кожного дня, на жаль, в теперішніх умовах ми замислюємося про те, скільки нам доводиться жити. Тому якщо ми не спробуємо зробити щось сьогодні, якщо ми не будемо писати, кричати, комунікувати про свою ідею, то хто зробить це краще за нас?
Основне – це от навчання, тобто, е, але насправді основне – це діяти. І в ході дій можна навчитись набагато більше на власному досвіді.
The stories of micro, small, and medium businesses that are born in Ukraine during the Great War show that they have a global mindset and they represent the modern Ukraine.
Історії мікро, малих і середніх бізнесів, які народжуються і розвиваються в Україні під час Великої війни, показують, що вони дивляться в глобальне майбутнє і є представниками сучасної України. Підприємці нової хвилі в своїх рішеннях керуються новими цінностями.
Entrepreneurs of the new generation are guided by new values.
І як би не було складно планувати роки вперед, коли на твоїй вулиці летять ракети, вони будують імпакт-орієнтовані бізнеси, вчаться кращим світовим практикам і грають в довгу.
And maybe it is difficult to plan your future when the rockets are flying on your street. They build impact-oriented businesses. They are guided by the best world practices.
And they play the long game.
Зробіть це, бо сміливі мають щастя.